Всім привіт, з вами Primo. І це знову Amnesia, друга частина. Зараз на дворі 5 година вечора, вже конкретно темно. Тому я думаю, на сьогоднішній серії я щось таке налякаюсь. Йо, що таке валяється? А, таракани повзають. Ну що ж, <clears throat> в минулій серії ми дійшли до цієї зали. Там був вхід, але щось він закрився якось фігню. І... Ага, то фіговенько, я ж мав пройти його. А, ну що ж, йдемо. От, блін, то буде страшно. Ай-яй-яй. Сподіваюсь, мене чути, я вже намагаюсь трохи кричати якось. Архіви. Цікаво, може якось звук зменшити, бо він мене так вже шугає. Так. Графіка, все добре, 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 управління. Ну ось. Ні. Звук. Жаль. Ну нічого не зробиш з цим. Будемо грати так. <clears throat> Ай-яй-яй. Там буде зараз темно і дуже страшно. Я впевнений в цьому на 100%. Подумаєш, то ж не 200. А, як я ненавиджу музику, йо-моє. Ой, двері закрились. Чую, хтось преться. Я не туди пішов. <laughs> Так. Ощутил, как видел. Да. Ось тут. Тіндербокс валяється. Ідемо звідси. Нічого цікавого. Давайте, оце, я так розумію, там продовження, коли я грав. Не грав, точніше, а дивився цей інших ютуберів. Таке я дивився Табаскас. Не знаю, може ви знаєте. Канал називається Toby Games. А так, сам пацан випускає прикольні відео. Вам тільки потрібно розуміти мову англійську, а все інше прикол. Так, що тут таке? Лабораторія і...
Це села. Ти думаю, села. Клітка? А, винний погріб, блін. Туплю. Села. Ні разу такого слова не чув. Блін. А там що було? Лабораторія. Йдемо в лабораторію. <laughs> Я маю, що так страшно? Угу. <clears throat> Блін. Той ж монстр за мною якийсь бігає. От трясся, це ж тут той монстр буде мене. Він мене тут знайде. Ай-яй-яй. Блін, ну що такі звуки страшні? Ой, ви бачите, що з ним робиться? А, ясно, я туди не піду. Як добре, що там закрито камінця велике.
Что это было?
Нужно больше куприта. И одна часть крепкой водки.
Угу. Склянку є. О, що за фігня? Я не поняв, що взагалі це таке. Блін, там хтось топає по тому. Ай, тап, точніше, і беремо, використаємо масло. Ой. Починають глюки.
Вода. Ох, щось тут нічого цікавого. Скриня. Знов там хтось топає. Я вже розумію, що ця гра дуже вплине на мою психіку. А, це що таке? Масло, ну. Стрімні звуки. Ідем, вийдем звідси. Блін, затрясеться, що таке? Йо-моє. Так, світло. До речі, подивимось, що з його психікою. А, його голова болить. З здоров'ям все в порядку. Все хорошо. <laughs> Все добре. Так. Винний погреб. Зараз буде дуже страшно, бо це винний погреб. У мене є ключ? Ні, нема. Та я поняв, що без ключа не відкрити. <coughs> Це значить, що мені таки треба піти ось сюди. Во. Чи може підемо подивимось, що тут є таке? Тут щось, може, цікаве є. Що це? Камера переработки. Камера переработки. Маса липка і оброва. Цікаво. Тут така сама фігня, як на дверях. Ну що ж, йдемо. Я пам'ятаю, що тут ще були одні двері. Як я не хочу сюди йти. Архіви. Так.
Зараз будемо какати. Або тільки я тут буду какати. Що це таке?
16 мая 1839 года. Беспощадное африканское солнце по-прежнему мешает экспедиции. Копать невозможно до заката. До сих пор ума не приложу, как профессор Герберт обнаружил в этой пустыне нужное место. Я снова спросил его про гробницу, а он в ответ рассказал мне легенду о Тин-Хинан, матери всех людей. История, конечно, занятная, но я теперь просто уверен, что он что-то скрывает от меня. Тем завтра я поведу людей в гробницу.
А ну чекайте, я ж таки не дочитав. Ви що? Дневники. Ай. А, того що таке тут мені балакало? Що відкривати отак як двері і всі ці шуфляди, то треба зжати ліву кнопку миші і рухати самою мишкою такого вверх, вниз, вверх, вниз. І тут павутина. <coughs> Йо-моє, я так хочу кашляти. <laughs> Так. Що це таке? Каталоги. Опа. Ага. Блін, як я не люблю використовувати масло. Беремо, використаємо дві штучки. О, Tinderbox. Це важлива штука. Тут нічого. Блін. Ви це чули, я впевнений, що ви це чули. Бо коли я це чую, мені дуже фігово. О, тут щось є. А. Почнімо. Підпалимось тут.
Сподіваюсь, ніяких сюрпризів тут не буде. Одяг. Пусто. Пусто. Так, що у нас тут? Записка. Книжки. Щось мені ця гра нагадує, але я не пам'ятаю що. Де ще так можна було що?
17 мая 1839 года. Руки дрожат, но я должен написать о случившемся.
Травень, коли я народився.
Иначе боюсь, что забуду что-нибудь из-за нервного потрясения. Сегодня я с несколькими рабочими отправился в гробницу. Факелы горели тускло в затхлом воздухе подземелья. Арабы оказались суеверны. Они были напуганы и громко спорили. Меня начал доставать их галдеж, и, собравшись с силами, я прикрикнул на них, чтобы шли вперед. Мы спускались по скатам и разбитым ступеням гробницы. Меня удивило, что проход был высечен очень грубо. Мы думали, что гробницу построили в IV веке, но камни казались куда древнее. Извилистый коридор привел нас в огромный зал. По стенам стояли статуи, подобных которым я в жизни не видел. Они были выполнены с величайшим мастерством и казались странно знакомыми. Меня до сих пор преследует это чувство. В конце зала была огромная каменная плита, которая закрывала путь дальше. Я приказал поднять ее, и стоило мне пройти в узкий проход, как плита рухнула. Я был в ловушке.
О, мені вже просто не терпиться дізнатися, що було далі. Але йти звідси я не хочу. Воу. Воу. А де це стукнуло? Чую, як щось грає. Стіл, а тут нічого нема. Йдем. Вглубь.
Я поняв, дякую. Піаніно грало? Йой. Краще, щоб воно було відкрито. Блін, це в какашку як страшно. Ах, ідем. Мені нічого втрачати. Кров. Що буде, якщо я тут піаніно відкрию? То це норм. Але як я не хотів сюди йти, йо-моє. Щось мене заставило. Якісь папірці неважливі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що з ним сталося?
17 мая 1839 года. Мне показалось, что я колотил по камню целую вечность, пока не отчаялся. Я был заперт. Задыхаясь, я рухнул на пол и попытался собраться. Вдруг я заметил слабый синий свет. Я с трудом передвигал ногами, но заставил себя идти к этому завораживающему свету.
Це зараз я йду, дивіться, стою.
Он не спешил гаснуть. В темноте я чувствовал его притяжение. Я потянулся к свету, но он выскользнул из пальцев и ярко вспыхнул, унося меня прочь. На меня навалились странные видения. Я видел спиральные башни, бесконечные пустыни и невозможную архитектуру. Следующее, что я помню, это скрежет камня и голоса арабов, которые вытаскивали меня из усыпальницы. В руках я сжимал осколки странной реликвии.
Блін! Який ще придурок зараз на дворі запустив петарду. Це салют, я не знаю, що це було, бляха-муха. <coughs> Ну добре, я думаю, на цьому вибуху я буду закінчувати цю серію. Фу, <laughs> муха. З вами був Primo, це була Amnesia. Підписуйтесь на канал, чекайте нових серій. Я постараюся знімати їх далі, але йому. Треба так було. Ну добре, дякую за перегляд, по бажанню лайк. До зустрічі!